Його віддали, і я можу з вами привітатися. Доброго дня, доброго дня всім учасникам, нашим журі, нашим партнерам. Доброго дня, наші гості, які сьогодні до нас завітали. Ми раді всіх вас бачити. Це Хакатон Fresh Air 2024. І сьогодні ми тут знаходимося з вами, щоб об'єднати свою креативність, нові круті ідеї та вдихнути свіже повітря інновацій. Тому що в такий складний час, правда, хочеться ось такий захід, щоб відбувався не один раз, а кожного року, як ми з вами це робимо і будемо продовжувати робити. Хакатон Fresh Air 2024 присвячений розробці інноваційних рішень для відбудови та розвитку країни та бізнесу. У нас взяли участь не тільки студенти технологічних спеціальностей університетів України віком від 17 до 25 років, а ще й ті, хто навчається в школі. Хлопці, дівчата з 14 років. Це супер круто, це означає, що ми рухаємося у правильному напрямку. Були розглянуті декілька напрямків розробки. Веб-сайт, чат-бот, мобільний застосунок та інший напрям, якщо це було потрібно. Сьогодні були презентовані готові рішення від усіх учасників, які приймали участь як онлайн, так і офлайн. І учасники борються за призовий фонд. Я думаю, всі ви знаєте, він складає 50 тисяч гривень. Це чимала сума. За перше місце можна отримати 25 тисяч гривень, за друге місце 15 тисяч гривень і 10 тисяч гривень за третє місце. Ну що ж, пропоную поближче познайомитися з організаторами Хакатон Fresh Air 2024. Інститут штучного інтелекту та робототехніки Національного університету Одеська політехніка забезпечує проектно орієнтоване IT-навчання світового рівня, підтримку одержання подвійних дипломів в університетах Європи, дуальне навчання та стажування в провідних IT-компаніях України та світу. Інститут штучного інтелекту та робототехніки – це можливість професійного та особистого розвитку. Тут можна приймати участь в створенні програмних продуктів, зробити їх ближчими до користувачів уже під час навчання в університеті. Наразі існує спеціальна програма «Мілтек», яка полягає в допомозі Збройним силам України.
Навчання тут – це цінний практичний досвід, а також можливість подорожувати та проходити стажування в Європі. Навчання студентів за освітніми програмами, що відповідають європейським стандартам якості вищої освіти. Ну що ж, і зараз я, звісно, хочу запросити на нашу сцену директора Інституту штучного інтелекту та робототехніки. Зустрічайте, Михайло Вікторович Лобачов. Прошу.
Та насправді то я вже сказав, що хотів. Альона, можете продовжувати, будемо нагороджувати. Так. Ну, що мені сказати? Ви стільки всього сказали, все про інститут, а я, що стосується хакатону, до цього сказав. Давайте зараз нагородимо, а потім будемо приглашати наших вже в кінці. Тоді давайте хто когось більш цікавого.
Дякую. Ось ми і поговорили. Оплески. Ну що ж, продовжуємо, продовжуємо. В нас є організатор Одеса IT Family. Це об'єднання IT-компаній, діяльність яких спрямована на розвиток IT-галузі, створення інноваційного та технологічного іміджу регіону. Діяльність Одеса IT Family спрямована на об'єднання ком'юніті, здатного впливати на створення нових бізнес-можливостей, реалізацію потенціалу фахівців в Одесі та впровадження технологічних ініціатив у регіоні. Одеса IT Family хочуть бачити Одесу лідируючим технологічним хабом України, містом, в якому комфортно отримувати технічну освіту, жити, працювати і розвивати IT-бізнес. Тож я хочу запросити сюди Катерину Соловей, ваші оплески.
Дякую. Друзі, всім привіт ще раз. Я дуже зараз відчуваю таке піднесення, бо сьогодні ми з вами почули багато крутих ідей, якими займається наша молодь. Звичайно, не всі, був різний рівень підготовки, ми з вами це відчули. І хтось отримує перше, друге, третє місце, хтось не отримає. Що хотіла сказати всім вам, студентам, молоді талановитій, що ви будете себе порівнювати завжди. Завжди буде хтось, хто кращий, але треба розуміти одне. Цей той, хто кращий, просто почав раніше. І тут, виходячи з того, що всі ви вже почали створювати свої продукти, вже почали, то ви вже переможці, бо ви вже почали порівняно з тими вашими сокурсниками, однокласниками, які ще цього не роблять. Я хочу вам побажати, щоб ви утримували Ось цю свою перевагу по життю, займатися своїм продуктом, фокус тільки на тому, що дійсно має для вас значення, і не відволікатись на те, що не варто. Ось це моє побажання молоді. Я хочу також відзначити, що зараз в цей складний час занадто важко тримати фокус і викладачам. І тому я надихаюся такими людьми, які зараз в цей складний час продовжують зрощувати потенціал IT-галузі і потенціал освіти. Михайло Вікторович, це я про вас. Власне, <laughs> дякую вам. І я також надихаюсь тими лідерами, тими IT-компаніями, які продовжують інвестувати в IT-галузь. І це компанія Акерман, це Томас. Томас, дякую вам за підтримку, за системну підтримку наших хакатонів. Це інвестиція в наше майбутнє. Це єдина інвестиція, яка ніколи не програє. Тобто це 100% виграшна інвестиція. Дякую вам ще раз. Також я хочу нагадати всім нашим учасникам,